Вітаю всіх! Проникнення до житла чи іншого володіння особи. Як на мене, дуже важлива тема, оскільки багато людей не знають, як себе поводити, коли до них приходять правоохоронні органи і намагаються на їхній території отримати певну інформацію або провести відповідні слідчі дії без будь-яких на те документів. Тому приділіть увагу даному відео, оскільки це буде корисно саме вам. Ну і розпочати, друзі, я хочу дане відео саме із Конституції України, а саме статті 30, яка нам чітко говорить, що кожному гарантується недоторканність відповідно житла. Не допускається проникнення до житла чи іншого володіння особи без відповідного рішення суду. Ну і зрозуміло, є друга частина даної статті, яка говорить, в яких випадках все ж таки правоохоронні органи мають повне право порушити ваше конституційне право на володіння даним майном. Тобто це ті випадки, якщо, наприклад, вони спрямовані для врятування життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший встановлений законом порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду і обшуку. Зазвичай, щоб ви собі, друзі, розуміли, що підставою для обмеження права на недоторканність житла в позасудовому порядку здебільшого є екстремальні випадки природного чи техногенного характеру. Наступний, друзі, закон, який регулює порядок проникнення до вашого нерухомого майна, зрозуміло, це є закон України про національну поліцію, а саме стаття 38, яка говорить про те, що поліція в невідкладних випадках може проникнути до житла чи іншого володіння особи без вмотивованого рішення, зокрема і постфактум. Про застосування такого поліцейського превентивного заходу складається відповідний протокол, а невідкладні випадки, пов'язані із рятуванням життя людей та цінного майна під час надзвичайної ситуації, безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення, припиненням кримінального правопорушення, що загрожує життю осіб, які знаходяться в житті або іншому володінні. Тобто, наприклад, якщо переслідуються якісь злочинці, які захопили людей в заручники, да? Тобто вони безпосередньо, правоохоронні органи, мають право зайти в дане нерухоме майно з метою захисту життя та здоров'я осіб. Або якщо, наприклад, відбувається якесь, да, там, переслідування осіб, і вони переховуються в якомусь приміщенні. Також, друзі, хочу наголосити на тому, що дана стаття Закону України про національну поліцію, вона не поширюється на представників ТЦК та СП. Тому, в принципі, якщо правоохоронні органи приходять з військовослужбовцями, ви маєте повне право нікого не пускати на свою приватну власність. Ну і ми з вами, друзі, перейшли плавно до 233 статті Кримінально-процесуального кодексу України, яка нам чітко говорить про те, що ніхто не має права проникнути до житла чи іншого володіння особи з будь-якою метою, інакше як за добровільну згоду особи, яка ним володіє, або на підставі ухвали слідчого судді, крім випадків, встановлених частиною 3 даної статті. Про неї зараз будемо безпосередньо Більш детальніше і говорить. Також, друзі, хочу акцентувати увагу, що під житлом особи розуміється будь-яке приміщення, яке знаходиться у володінні або тимчасовому користуванні даної особи, незалежно від його призначення і правового статусу та пристосування до постійного або тимчасового проживання в ньому фізичних осіб, а також всі складові частини такого приміщення. Також в даній статті визначається, що не є житловим приміщенням, спеціально призначене для утримання осіб, права яких обмежені за законом, що також виділяється під іншим володінням особи. Тут розуміється саме транспортні засоби, земельні ділянки, гаражі, інші будівлі чи приміщення побутового, службового, господарського, виробничого та іншого призначення тощо, які знаходяться у володінні даної особи. Отже, підбиваючи підсумок першої і другої частини даної статті, можемо зрозуміти про те, що якщо, наприклад, там слідчий, дізнавач, прокурор має ухвалу слідчого судді про проведення обшуку, да, то в принципі питань немає. Вони мають право на підставі даної ухвали зайти на вашу територію і проводити відповідні слідчі дії. Якщо ж, наприклад, у них даної ухвали суду немає, то відповідно третя частина даної статті вона говорить про те, що слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали, тобто поки її немає, да, слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних саме із врятуванням життя людей та майна чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення. У такому разі прокурор, слідчий дізнавач за погодженням із прокурором зобов'язаний невідкладно після здійснення таких дій звернутися до слідчого судді із клопотанням про проведення відповідного обшуку. Але після того суддя, коли вже розглядає дане клопотання відповідно до статті 234 Кримінально-процесуального кодексу України, він приймає рішення надати такий дозвіл чи не надати. Якщо ж, наприклад, там прокурор відмовляється в задоволенні клопотання про обшук або суддя відмовляє, то в такому випадку всі докази, які були зібрані під час невідкладного, наприклад, да, там, слідчої дії, проведення обшуку або проникнення до вашого нерухомого майна, воно вважається таким, що не підлягає до прикріплення до кримінального провадження і повинно бути невідкладно знищене. Отже, друзі, якщо, наприклад, проведення обшуку здійснюється без рішення суду в невідкладних випадках, пов'язаних саме із врятуванням життя людей або, наприклад, врятуванням майна, чи безпосередньо переслідуванням осіб, які підозрюють у вчиненні даного кримінального провадження, з дотриманням обмежень і умов, передбачених законодавством України, а саме Кримінально-процесуальним кодексом України, то дані засади вони є непорушними і не порушують права та інтереси безпосередньо власників даного майна.
Отже, друзі, підбиваючи підсумок даного відео, можемо дійти до одного висновку, що відповідно право на недоторканність вашого житла, воно гарантується і охороняється Конституцією України. Але є виключні випадки, в яких дане право може бути порушене. Це або за збереженням вашого життя та здоров'я, або національної безпеки. Може бути, якщо наявна ухвала слідчого судді про проведення обшуку або огляду, тобто проникнення до вашого нерухомого чи рухомого майна, або якщо, наприклад, немає ухвали слідчого судді, але є невідкладна необхідність у проведенні даного обшуку у зв'язку з тим, що слідчим стало відомо про те, що на території, яка належить вам у право власності або в користуванні, знаходиться або якесь знаряддя вчинення злочину, або, наприклад, якісь там інші докази, які можуть бути знищені, якщо не вчинити невідкладних слідчих дій. Отже, друзі, якщо після перегляду даного відео ви щось не зрозуміли або виникають якісь питання по уточненню, або потрібна допомога у вирішенні вашої проблеми, ви завжди можете звернутися до телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!